Наостанок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І два подарував найбільших. п'ятнадцять білих. Буде великий фільм. Планую залучити відеокамеру і мобільний. Казати, що я в захваті, нічого не сказати.
Та нічого собі.
Ми сьогодні вдвох з Вітєю підійшли до обичного отакого дубочка. І це початок четверга. чотирнадцять нуль шість я взяв першого білого на заборі. А тепер подивіться продовження. Мої вітання, шановні глядачі мого каналу. І да, дійсно. Ти ще їдеш, далі будеш. Це правда життя. От прямо в цій траві цього слимачого білого знайшли. Ну і вже решотки. Три білих. Один, два, три. І слимаки. Чагулю зламав. Білий пре. Продовжуємо знімати. Сьогодні четвер. Привів сьогодні друга. Найдемо всі наші білі. І не тільки білі. Тут місто саме хожене, перехожене. Гриба мало. Йдемо далі. Цікавлюся, цікавлюся, яким ви бачите мій канал в майбутньому. Більш зжатим чи більш розширеним.
Так, ми ще не закінчили біля цього дерева. Я теж хочу зняти.
Бирай, бирай. Знімай, знімай. Це заразно. Але це корисно, погодься, нормальна тема. В общем, ішли ми по луках від забора і побачили отакий собі дубок.
Теж хочу зняти.
Не доходячи метрів п'ятнадцять до нього, я предположив, що під цим дубом може бути півсотні білих грибів. Що вам сказати, шановні? Почну з того, що підійшовши до дуба, я просто в шоці. Я проминув ще одного, Віть, і подивись якого.
Та я скажу, я скажу, треба назад іти.
Оце тільки що в прямому, можна сказати, ефірі. Ви бачите те, що ми, я тут знайшов оцих листячків. Ну, а Вітя збирав по іншу сторону. Ой-ой-ой. Боже, який... Ну, вітаю. Два десятки сразу. У мене менше, але супер. І це тільки початок. Далі буде краще.
Біля одного дерева. Це я перший знайшов.
Да. Да-да.
Перший і, і якраз там двадцятий чи тридцятий якийсь.
Да. А тепер рахуємо. Один.
Чекай, давай ще походимо.
Да-да-да.
Бо ми на...
Два. І щось я думаю, що кульочок я взяв маленький.
Тут я скажу, що я можу вже назад.
Це рановато. Назад все рановато. Два, да? Три. Чотири. Дивіться. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І повірте, я на таке давно не потрапляв. Особливо такої величини. Дев'ять. Йдемо далі. Звісно, ми їх рвали, ми їх викладали, але впевнений, що ми не всі зірвали. Тобто будемо ще разок проходити. Знову паличка зламалася. Йдемо далі і знаходимо те, що я взяв отут. дев'ять, да? Ну хай десять. одинадцять. дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. І три. сімнадцять. От вам початок обичного дерева, де до злачних місць ми не дійшли. Злачні місця — це от ті дерева. Ну і продовжуємо. сімнадцять. І чотири, ні, і п'ять. двадцять один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не хоче?
Скажу, що треба ще один раз обійти.
Обідемо. Вот. двадцять один білий. Тільки біля цього. Біля одного дубочка.
Ходити.
Ну да, да.
Як то кажуть, може.
Підходимо до поливочного.
Він вже торчить.
І що ми бачимо?
Так торчить.
Під тим дубом двадцять п'ять, під цим дубом цей. Мабуть, пляшку викину, щоб набити остатками грибів. Зараз ще наберемо. Супер. Те, що більше півсотні, вже факт. Ну, не хочу сотню білих збирати. Хочу, хочу чогось незвичайного. До речі, там є долинка, де тільки подосиновики, білі там не ростуть. І якось був рік, що мій брат з моєю донею, чуєш, взяли сто сорок красноголовців. Майже однакового розміру, майже всі були.
Це я в Карпатах таких збирав на то.
Але ж сто сорок, не три, не п'ять, не півсотні, капець.
Однакові.
Він перерахував їх всі.
Маленькі.
Отаке. Чомусь здається, що вже півсотні у мене є, хоча може і нема. Знову знайшов. Красунчик. Гарним людям попадаються гарні гриби. Прямо караул. А ще планую зайти в одне місце, де роки три тому збирав. Роки три тому збирав. Побачимо. Біля цього дубочка, біля того кульочка. Да. Поділився з людьми. Люди задоволені від таких грибів красунчиків. Да, не дійшли ми з Вітєю до настоящих чорних шапочок. Ну, для сравнения, наприклад, мій останній. Да. І там другий.
І такий собі висока ніжка. Виглядає як поляк. Але насправді це обичний білий грибок. А біля отих гілок, що лежать, ми крутилися і нічого не взяли. Далі не пішли. Ох, дивіться. Хе. Тут їх три. І щось мені кажеться, що і більше. Ох ти ж. Зламав. Так, три білих. Три білих. І сонечко вийшло. Лізуть і лізуть мої грибочки. І не тільки мої. І не тільки мої. Да, просто фантастичні дубові оці поля. Андрію, ти краще мене збираєш. Рви. Супер. Зайшли під крону. Ну і от в таких тягарях супер. Один, другий, третій бачу поряд. Все, розрабати своє дерево сам, я побіжу до того, щоб не заважати. <laughs> І дивись, біля дороги. Все, побіжу до того. І біля дороги. Продовжуємо.
Красивий дубок, подивимося, що тут. А і не видно. Нічого, я вже задоволений. Я вже задоволений. Да, в прямой ефір щось не лізе грибок. Моє вітання, шановні. Ми знову в парку. Андрію, привітайся з глядачами моєму каналу. І от у Андрія, який стільки років не збирав грибів, уже три. У мене також три. Але що я бачу? Що я бачу тут? Тут я бачу зовсім невеликий, але такий красивий білячок. Чотири і п'ять. То все тільки починається. Правда, в ліс ми зайшли без десяти. Без десяти. <laughs> І ще один, бачиш? Тобто, от саме так вони і виростають. І дивись, під кроною немає. А от на відкритому, де сонце палить нещадно, ну от Андрій знайшов от тут. Я думаю, завтра вони знову тут вилізуть. І це не той дубок, що я окучував вчора. Там було п'ятдесят один білий, один ми залишили. І зараз до нього ще дійдемо. Впевнений, що це тільки початок. Від дуба недалеко. Продовжуємо. Да, красунчик. От прямо красунчик, красунчик.
Особливо звук. Да. О, за такими варто йти. А не за горохом отим. Воно. Да, все поряд. Чекаю грома. Чекаю молнії. Оце в кадрі вперше. Прямо боровички. Прямо боровички. І дійсно щось підповзає. І здається, скоро кульок треба доставати, але все ж таки це задоволення. Небагато. На супчик. За годину більше десятка. Хочу знову в прямому ефірі знайти щось неймовірне. Чудо природи. Так. І гром, і молнія. І не видно. Але точно є, і завтра будуть. І завтра я вже тут пошарудю. І думається мені не один. Не один. О! <laughs> Такі да. Що значить? Гриб пішов в рост. Оцьому грибу може і двоє суток. Може, яка прелість. Півтори хвилини і новий. Да. Прямо тут. Прямо тут і зараз. Біля цього дерева я розірвав свої шаблони, ібо за сутки я пригадав, не було нічого подібного. Було до трьох-чотирьох десятків малесеньких. Ну, це було десь п'ятдесят квадратів. Вони вилізли тільки, і я гріб маленькі білі грибочки. І тоді за день я взяв близько ста п'ятдесяти, але саме біля цього білого, цього дуба вчора ми на двох взяли п'ятдесят один білий гриб. І одного я залишив на розсвіт. Друг пішов направо, я пішов наліво, і в итоге, впевнено, ми зараз щось тут знайдемо. Саме про цей дуб іде мова.
Вони були великими, білі гриби. Вони були великими. Але ж ми не знаємо, хто тут сьогодні шурував. А можливо, ніхто не шурував, але вони не вилізли. Но вчорашній день, фейерверк емоцій. Да, шановні, кіна сьогодні не буде. Нема. Але далі буде, впевнений. Багато людей кажуть, що великі ролики не дуже добре йдуть. Нема. Але я знайду. Я ж його залишив, він тільки виліз. Тоді. А може хтось із підписників мого каналу побачив, зрозумів, де цей дубок фактично, і прийшов вранці. Є підписники, які вміють збирати краще за мене, але я свій точно збираюсь знайти. <laughs> От буде смішно, якщо не знайду. Вирізати я не планую. От десь тут. Десь тут або там. Що ж таке? Що ж таке? Де мій білий грибчик? Ку-ку. Да. Ха-ха-ха. <laughs> Да. Ну той самий, що вчора був малесенький. І ми його порівняємо. Дивіться. За сутки Андрію, ось він. А був як мізинчик. Тепер він вдвічі більший. Це те, що я залишив. Ну і продовжуємо. Отут вони вчора росли. Один. Це дерево все ж таки мені подарувало. Може, я помиляюсь, буде іще один. Ой, Андрію, да, дивись, оце був один. Ти пройшов конкретний білий. Дивись. Да, отут я його знайду той ролик, скомпоную. Отут я його залишив. М. Дивись, більше нема. Ну, хоч двоє. <laughs> Супер. Я радію. Дуб не дав майже нічого, але отой маленький мізинчик став отаким за сутки.